Олег Винник скасував перенесений концерт у Польщі. Нагадаю, що минулого разу концерт був скасований через технічні проблеми, а по факту через погано продані квитки. Цього разу концерт також скасували через технічні проблеми, а по факту через те, що продали всього сто квитків. Це при тому, що зал мав вміщувати тисячу двісті глядачів. Олег, звичайно, не зупиняється і сподівається на відродження своєї зірки і анонсував новий концерт, тепер у Німеччині. Мало того, це має бути тур з шести міст Німеччини, а ціни на білети стартують від шістдесяти дев'яти євро. Чи це адекватна ціна для тих, хто отримує допомогу як переселенець в середньому чотириста євро на місяць, і чи вдасться зібрати Олегу хоча б один зал з шести? Покаже час, друзі, але мені здається, що все це трохи виглядає крінжово. Я завжди говорив, що Олега був шанс повернутися в український шоу-бізнес, якби він робив трохи інші кроки, можливо, радився не лише з дружиною і головою фан-клубу, а звернувся б, наприклад, до професійних піарників або налагодив стосунки зі своїм колишнім продюсером Олександром Горбенком. Але Олег обрав інший шлях, а його аудиторію зацікавили вже давно інші артисти. І я не тільки про Кравченка.